Після того, як ми скоротили всі петлі, ми починаємо формувати саму п'яту, саму цю ось чашу п'яти. Для цього першу петлю ми знімаємо, як і зазвичай, пров'язуємо до кінця ряду. Цього разу ми в'яжемо саме до кінця ряду лицьовими. В'яжемо до кінця і останню петлю ми також пров'язуємо лицьовою. Тепер шукаємо кромкову петлю найближчу. Ось вона. Дивіться. Ми в неї зверху вниз продіваємо спицю, підхоплюємо петельку, яка в нас з іншого боку, точніше ниточку, і виводимо на цю сторону. Дивіться, у нас вже починає формуватися ось така ось чашечка. Перевертаємо в'язання на виворітній бік. Ось цю першу петельку, яку ми додавали, ми її знімаємо, не пров'язуючи. Нитка впереді, попереду роботи. Знову в'яжемо виворітніми. Виворітніми ось пров'язали до кінця. Останню петельку ж ми також в'яжемо виворітньою. Знову шукаємо кромкову петлю. Ось вона, дивіться, нам її дуже добре видно. Ми так формували петлі, що нам дуже класно видно. Ось вона, кромкова петля, бачите? Ось. Ми зверху вниз вставляємо спицю, піддіваємо ниточку і виводимо її на виворітній бік. Ось у нас вже почала формуватися ось ця ось п'яточка, бачите? І так ми робимо, доки в нас не стане початкова кількість петель 5, тобто половина від усієї загальної кількості на пагомілок шкарпетки.